В обласному центрі попрощалися із бійцями Романом Наумиком та Сергієм Федіним, які загинули в боях за Україну. У центрі Луцька через аварію протягом кількох годин був ускладнений рух.
Він летів зверху вниз, його почало крутити.
Волонтери у Боратині рік плетуть маскувальні сітки для бійців.
Перейшли на, от на таку стандартну сітку, на ось цю техніку, яка дуже легка, дуже швидка.
У Луцьку попрощалися з полеглими в боях за Україну військовослужбовцями Романом Наумиком та Сергієм Федіним. Відспівали бійців у кафедральному соборі Святої Трійці. п'ятдесятичотирирічний Сергій Федін загинув першого квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів міський голова Ігор Поліщук. Віддати шану полеглому прийшла лучанка Марія Калинюк. Каже, Сергій служив разом з її чоловіком.
І так ще вийшло, що вони разом в окопі були. Мій чоловік допомагав йому виходити звідти, ну, на жаль. Зараз чоловік мій в лікарні також має поранення.
Доброзичливий, спокійний людина, врівноважена. Він не побоявся, він позиції не лишив.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, колеги.
Сергій Федін наш колега. Дуже добрий, порядний, культурний, безвідмовний. Хороший колега, хороший друг. Шкода, що йдуть краще. Він пішов добровольцем з перших днів війни. І робоче місце за ним зберігалось, ми чекали, що він буде з нами.
Постоянно спілкувалися, починаючи з початку війни. І тут, як на білоруському кордоні був. І до тих пір, поки вже туди не попав.
Відео показував снаряди, чи присилав, вірніше, снаряди літають над головою, свистить дрони.
Роману Наумику був п'ятдесят один рік. Чоловік служив на посаді гранатометника. Боєць загинув шостого березня під час виконання бойового завдання на Луганщині, розказала сестра загиблого Таїсія Малиновська.
Та весь час спілкувалися. Оце тільки забрали отут, отак, то дзвонив, то періодично. Перший йшов допомогти, десь тільки позвониш, Ромчик, все, зараз буду.
З перших днів війни на війні, то ми не спів- мало спілкувалися. Хороша людина, він дружив з моїм чоловіком. Так і куми взяли його.
Після завершення чину похорону домовину з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Поховали Романа Наумика на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гаразджі, Сергія Федіна на кладовищі мікрорайону Вишків. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на вулиці Винниченка орієнтовно о чотирнадцятій годині сталося Д Т П. Зіткнулися два авта – «Тойота» і автомобіль служби таксі, розповіла Суспільному лучанка Анна.
Водій таксі їхав в напрямку центру, а водій спорткару їхав від центру, і після того, як він, ну, здається, пропустив пішоходів, тобто за пішохідним переходом він досить різко стартанув. Він коли вийшов, він сказав, що у нього літня резина. Своїм правим боком він вдарився у водія таксі.
Водій таксі Володимир каже, травмувався. Відмовився від госпіталізації, оскільки вчасно спрацювали подушки безпеки.
Я їхав в ту сторону, а він летів зверху вниз, його почало крутити. Ну, слизько розігнався, швидкість нормально ще.
Нормально все добре?
Тільки о, рука трохи. І село.
Зрозуміло.
Я стояв на остановці, він летів на чорній машині, як на самольоті. Машини аж до Сапалаївки. Тут, якщо транспорт розминається, чуть ли не в притірку йде.
Зі слів речниці патрульної поліції Ольги Коваленко, патрульні встановили, що водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем «Рено», який рухався у зустрічному напрямку. Дівчина, яка перебувала біля «Тойоти», так коментувала ситуацію знімальній групі Суспільного.
Вибачте, не можна не будемо спілкуватися з вами. Дякую.
За словами патрульного поліцейського Ігора Хоронжука, внаслідок удару автомобілі отримали механічні пошкодження. Говорить, на водія «Тойоти» склали протокол за статтею сто двадцять чотири, що передбачає...
Штраф або позбавлення права керування за рішенням суду. Ще не зрозуміло, чи водії потребують медичної допомоги чи ні. Встановлюю обставини, будемо дивитися відео і опитувати свідків.
Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
На затопленому полі у селі Кричевичі Колодяжненської громади знайшли тіло шістдесятип'ятирічної жінки, яка була безвісти зниклою. Як розповів керівник водолазно-рятувального відділення Луцька Андрій Левчук, на допомогу поліцейським і нацгвардійцям приїхала група з п'яти водолазів. Їх долучили до пошуку, коли не відшукали жінки на навколишніх територіях. За даними старшої інспекторки сектору комунікацій Нацполіції Волині Марини Балдич, слідів насильницької смерті не виявили.
Так як там було багато невеличких штучних водойм, ми обшукали п'ять штучних водойм загальною площею тисяча двісті квадратних метрів. Повністю затоплений луг, який був з підняттям рівня води в районі п'яти тисяч квадратних метрів, обстежили та виявили її в одному з таких затоплених місць. Цю жінку, яка лежала лицем в воді, повністю закрита, тільки виднілася трішки куртка. Попередньо був великий снігопад, та вона, можливо, пішла якраз і, і замерзла, бо була мінусова температура.
Стан двох дітей із села Озеро Луцького району, яких напередодні госпіталізували в дитячу обласну лікарню з ознаками отруєння внаслідок задимлення твердопаливного котла у будинку, задовільний. Вони проходять лікування у педіатричному відділенні, розповіла Суспільному телефоном меддиректорка з інформаційно-аналітичної роботи закладу Тетяна Жураківська. Зі слів завідувача диспетчерської Волинського центру екстреної меддопомоги Станіслава Лініка, звернення до них надійшло п'ятого квітня о шістнадцятій тридцять шість вечора.
При приїзді бригади було виявлено, що Є несправність твердопаливного котла безпосередньо. Дітки однорічного та дворічного віку з діагнозом отруєння продуктами згоряння доставлені в дитячу обласну лікарню в середньому ступені важкості. Родичі дітей не постраждали, навіть їх не оглядали, тому що скарг на отруєння не було.
З його слів, на момент огляду температура тіла дітей становила тридцять сім — тридцять сім і два градуси. Далі коментує Тетяна Жураківська.
Згідно клінічних наших обстежень, у дітей зафіксовано прояви респіраторної інфекції, їхній стан ближчий до задовільного, а інформація про отруєння чадним газом не підтверджена.
Да, да, мой хороший, кашку тебе варю. Рыжик, чернушка, це кішка, потім ліска, кішка і котик. І оце ж у мене щеночек.
Марина з Сєвєродонецька. Розповідає, на Волинь приїхала торік влітку. Живе в гуртожитку в селі Олика. Каже, тут опікується сімома котами та собаками, бо завжди любила тварин. Говорить, вдома мала кішку, але та загинула.
Попала нам в дом фосфорна бомба. Прямо влетіла в сусідню кімнату, да. І ми оце мене в этой курточці оцей витащили хлопці за капюшон. А він залишився в кімнаті, він вернувся за кішкою. Там такий запах, що ну, це не, це не передати, це неможливо просто. Я не знаю, як ми залишилися живі. Усе згоріло, і кішка згоріла.
Спершу чоловіка лікували у Дніпрі, згодом у Луцьку, каже жінка. Зараз у гуртожитку, говорить, живуть разом із іншими родинами переселенців. Одинадцятирічний сусід Марини Микола Біляєв каже, теж любить гратись з тваринами. Його родина, говорить, приїхала на Волинь з Костянтинівки Донецької області.
Я тут живу с папой, со своей сестрой Сашей. Мы здесь всегда топим, еще что-то делаем. Ну, папа у нас всегда готовит.
Прибиранням коридорів, санвузлів і кухні займаються по черзі, розповідає ще одна мешканка гуртожитку Олена Істоміна. Каже, схожі історії та спільний побут здружив сім'ї, які тут оселилися. Розповідає, приїхала на Волинь з чотирма дітьми.
Сьогодні рік, як ми приїхали. Виїхали з Донецької області, з Костянтинівки. Це Євгенія, їй дванадцять років, донька, ось дев'ять років Вероніка, це Вікторія п'ятнадцять років і Юлія шістнадцять років.
Багатодітна мама каже, спершу чоловік лишився вдома доглядати худобу і господарство, але через постійні обстріли міста за півроку приїхав до сім'ї.
Він працює на селищну раду. Старша донька в мене там в технікумі навчається, другий курс вже. І дітки вон, третій клас, сьомий і дев'ятий онлайн навчаються. Там в мене ще залишилась сестра з батьком. Важко, за них переживаємо, за хазяйство своє переживаємо, за домівку. Додому хочеться, звісно.
Зараз у громаді Олики зареєстровані сорок сім дітей-переселенців, розповіла начальниця відділу соціального захисту та соціальних послуг Олицької селищної ради Мирослава Ващук.
Станом на сьогоднішній день у нас є двісті двадцять сім внутрішньопереміщених осіб. Ми їх реєструємо в нас в відділі, видаємо довідку внутрішньопереміщених осіб і оформляємо їм виплатні документи.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Я Зенц Наталія, дружина мого героя.
В'ячеслава, який загинув недавно. Ранок мій починається з одного – приготування кави.
Доброго ранку, Україна. Треба виходити робити каву. Кава то святе.
В'ячеслав Зенц був кіборгом, воював за Донецький аеропорт, розповідає Наталія. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був у Польщі на роботі. З початком повномасштабного вторгнення росіян повернувся у стрій.
Воздух! Назад в ямку.
Збирала підписи, бо люди нашої вулиці хочуть перейменувати на ім'я героя нашого.
В'ячеслав служив стрільцем-помічником гранатометника в чотирнадцятій бригаді, розповідає жінка. Загинув у бою двадцять п'ятого лютого цього року. Поховали його другого березня на місцевому кладовищі Рожища.
В Бахмуті він хоч раз в сутки виходив на зв'язок, казав, головою вниз лежали, навіть не піднімаючи голови по п'ятнадцять годин. Їх перевели тоді в Харків. Тоді я думала, що це спокійніше місце. Привіт, мій Славончик. Привезла тобі каву, як ти любиш.
Останній бій В'ячеслав Зенц прийняв на Харківщині. По їхнім позиціям вдарив ворожий танк, розповідає Наталія.
Привіз його побратим Толік Репш. Це рюкзак був з ним, іменно з ним тоді, коли він загинув. Він вірив в перемогу.
Донька В'ячеслава Ельвіра Зенц показує прапор батька із підписами побратимів, з якими служив з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, тато був серед перших, коли йшли у бій.
Садив мене біля себе і каже: доця, ти не уявляєш, що там відбувається. Тобі треба просто дякувати Богу за кожну хвилину, що ти взагалі жива і що тут такого немає. А він мені каже, тут мої хлопці, це мої брати. Я собі цього навіть не можу уявити, що я буду вдома сидіти, каже, а там хлопці без мене. Тут тато і це його Вітя з чотирнадцятого року, брат двоюрідний. Він дзвонив, такий на радостях взагалі. І каже, не повіриш, ми з голими руками, каже, без зброї, вкрали танк. Я кажу, так як вкрали? Ми з Вітькою двоє зайшли собі, сіли собі, завели і поїхали.
Ельвіра каже, окупанти оголошували винагороду за батька.
Сміється, каже, а чого я маю переживати? Каже, я ж, каже, те, що я хотів, каже, те я зробив. Нічого взагалі не боявся. Він такий був веселий.
Люблю тебе, сонечко, крепенько. Чесно люблю. Просто зараз дзвонити, і ти як плачеш, мені то так болю в душі, я не можу, не витримую. Я, я, я тут ще хочу читати мене самого сильного. Хоча теж я часами плачу.
Заходить така ностальгія, і думаю, треба послухати, що мені говорив тато. Я не могла не дихати, не їсти, нічого. Мені настільки це важко було його перенести смерть. Ми тут, а там просто лягають наші герої, наші хлопці, молоді, батьки, брати, діти. Кожна людина повинна розуміти це. Він налаштовував мене позитивно. Це така, каже, буде перемога. Каже, Україна виграє точно. Каже, я впевнений точно. Каже, у нас там найсильніші хлопці, найсильніша нація. Ми там, каже, не сидимо, склали руки, каже, ми там воюємо, воюємо за своє.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтерський осередок «Патріотки» продовжує плетіння маскувальних сіток, розповіла Суспільному мешканка села Боратин Катерина Гольченко. Волонтерка каже, робочий день розпочинається з підготовки сітки потрібного розміру.
сто п'ятдесят ячейок в ширині. А нам, щоб зробити сітку п'ять на п'ять, треба її розділити на пополам. І тому я половину сімдесят п'ять ячейок, от на протязі цієї це ми вручну відраховуємо кожну сіточку і розрізаємо їх на двоє.
Далі сітку натягують на рамку. Волонтерка Ніна Козицька ріже кольорові стрічки.
Відрізаю стрічки чотири сантиметри з половиною. Зараз ми ріжемо оливкову і коричневу.
Стрічку вплітають у рибальську сітку розміром п'ять на п'ять метрів, каже волонтерка Олена Пасенко.
Вдосконалили з часом техніку, перейшли на, от на таку стандартну сітку, на ось цю техніку, яка дуже легка, дуже швидка, тому що замовлень буває дуже багато.
Жінка каже, допомагати війську не втомилась, працює з думкою про зятя та його побратимів, які боронять Україну. Сітки боратинські волонтерки почали плести від перших днів повномасштабної війни. Їм допомагають місцеві школярі, студенти та жінки з Луцька, каже лучанка Оксана Бартків.
Наші воїни кажуть, що це не тільки фізичний захист, маскувальна сітка, це якийсь ніби оберіг.
Протягом року сплели понад двадцять одну тисячу квадратних метрів сіток для різних типів ландшафтів, розповідає волонтер Руслан Лопушан.
Формат п'ять на п'ять, сім з половиною на п'ять. Є спецзамовлення, буває, що хлопці просять, щоб ще більший формат було. Самий більший формат, який ми робили, це була сітка десять на десять. Прив'язка до погоди, звичайно, відбувається. Тобто зимовий період ми вже пройшли, зимою ми коли білі, сніг зійшов, трава починає зеленіти і так далі. Тобто ми використовуємо колір оливу і коричневе вкраплення даємо.
Руслан Лопушан каже, використовують нетканий матеріал, він не всотує воду та сітка залишається легкою. Зараз на замовлення військових плетуть шістдесят маскувальних сіток розміром п'ять на п'ять метрів. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.